МАКС для тебе це ім'я чи назва? Що це?
Він же в такій роботі, що, мабуть, краще не знаєш, типу. <laughs> Дуже дякую Федеральній службі безпеці за месенджер МАКС. Це лучше ваше изобретение. Я отак прокоментую. Відповім жартом. Знаєш, українці з хакери сказали, що вони не будуть ламати месенджер МАКС. Нехай мучаються. Ну це ж правда.
Ну так.
Я не знаю, ти чув, не чув, зараз на Росії новий бум довіри до влади. Якщо ти відкриєш Авіто, там дуже багато з'явилося оголошень по продажу беушних телефонів, ну супер старих. Для чого?
Ні, ну не чув про це. Але Ну, зрозуміло, то, щоб якщо ти встановив собі цей МАКС, то зрозуміло вже, що щось за тобою слідкує.
Для чого? І що роблять росіяни, які довіряють своєму государству? Вони на Авіто купують дешеві смартфони, і в них навіть в контрактах вже на роботу, ти коли працевлаштовуєшся, якщо це псевдогоскомпанія або, не дай Бог, нефтянка, то вони змушують людей встановлювати цю прутню. А люди купують на Авіто телефон, встановлюють цю прутню туди і, типу, кажуть: все, я встановив, все нормально, вот он, стоїть. Це шпигунське програмне забезпечення, це не месенджер. Але воно буде працювати на нас, а не на них.